Тато чемпіон. Будь ласка.
Наш тато чемпіон.
Серйозно? А покажи, як ми кулаки тримали за нього. Отак тримали кулачки, так?
Так Іринка разом із мамою вболівала за свого тата. Біатлоніст Дмитро Підручний напередодні вперше в історії України став чемпіоном світу серед чоловіків. Рідні кажуть, до успіху йшов з самого дитинства. На лижі став у шостому класі, не підозрюючи, що хобі переросте у справу життя. Та й не дивно, що обрав саме лижі, адже виріс у спортивній сім'ї. Займався хлопець на спортивній базі в рідному селі Острів, що на Тернопільщині. Тут його згадують як цілеспрямованого та працьовитого спортсмена.
Він хотів перемагати, хотів здобувати високі результати. Досить розумний хлопець. Досягнення результату, досягнення своєї мети, він досяг.
Під час кожних перегонів Дмитра підтримують найрідніші люди. Розповідають, кожен слідкує за змаганнями та неабияк хвилюється за спортсмена. Родичі зізнаються, коли почули про перемогу, емоцій не стримували.
Після останньої стрільби я просто почала плакати, тому що я не вірила взагалі своїм очам і дуже переживала за те, щоб Діму не догнав Йоханнес, бо він, в принципі, найсильніший біатлоніст світу на даний момент. А коли Діма перетнув фінішну пряму, просто я розплакалася ще більше, мене всі обнімали. Я, якщо чесно, до сьогоднішнього ранку не могла ем, усвідомити те, що Діма е, чемпіон світу.
Коли він відстрілявся чисто і пішов, то <laughs> я вже тут, і в мене дитина переважно не дивиться гонки. Вона так, вона ще це не дуже розуміє, вона, а тато, тато нам помахав, каже. А тут вона вже теж дивиться і каже, мамо, ти чого кричиш, а я там його жену. <laughs> Це було дуже так емоції, коли, звичайно, в нього ці сльози радості пішли, то в мене теж, я кажу, вся країна плакала з Дмитром.
Таке, знаєте, вже віриш, не віриш, ну дійсно так вона є. Дуже приємні відчуття, я вам скажу. Дуже пишаюся я своїм сином.
Чемпіонат світу з біатлону ще триває, та окрім нових досягнень у Швеції, тернополяни бажають Дмитру отримати і олімпійську нагороду.
Дмитро став учнем нашої школи, не так, став спортсменом нашої школи у дві тисячі одинадцятому році, і десь практично в дві тисячі дванадцятого року, власне, якраз почалися його такі результати в, в спорті. Я думаю, що ще попереду Олімпіада. Я сподіваюся, що Олена Підручна – це не остання спортсменка, яка вибрала для Тернополя, для нашого краю, для України олімпійську медаль.
Вчора пройшла гонка, чемпіон світу. Сьогодні вже день пройшов, ніч пройшла, вже там, ну, якби, знаєте, ті емоції, воно проходить. І зразу ми ж люди, знаєте, кожен задумає, ну, слідуючий етап Олімпійські ігри. Так що побажання одного – олімпійська медаль. Хоча Дмитро перший чемпіон світу з чоловіків став, і це Незалежна Україна і перший чемпіон світу у нас чоловіки, які вибороли. Це, звичайно,
Тернополяни продовжують вболівати за земляка і пишаються тим, що вперше за роки незалежності України чемпіоном світу у біатлоні став саме спортсмен із Тернопільщини. Оксана Рогачук, Оксана Задорожна і вся команда каналу Тернопіль один.